Лоретанська літанія до Пречистої Діви Марії. Киріє Елейсон, Христе елейсон, Киріє елейсон, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Тройця Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, молися за нас. Свята Богородице, молися за нас. Свята Діво понад усі діви, молися за нас. Мати Христова, молися за нас. Мати Божої благодати, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас. Мати найпрекрасніша, молися за нас. Мати непорочна, молися за нас. Мати ненарушена, молися за нас. Мати наймиліша, молися за нас. Мати придивна, молися за нас. Мати доброї поради, молися за нас. Мати Сотворителя, молися за нас. Мати Відкупителя, молися за нас. Мати Церкви Святої, молися за нас. Мати Милосердя, молися за нас. Діво премудра, молися за нас. Діво честі достойна, молися за нас. Діво прославлена, молися за нас. Діво сильна, молися за нас. Діво привітлива, молися за нас. Діво вірна, молися за нас. Дзеркало божественної святості, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас. Причино нашої радості, молися за нас. Посудино Духа Святого, молися за нас. Посудино пригарна, молися за нас. Посудино посвячена Богові, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Вежо Давидова, молися за нас. Вежо з кості слонової, молися за нас. Храме золотий, молися за нас. Новий завіт примирення, молися за нас. Брамо небесна, молися за нас. Зоре рання, молися за нас. Оздоровлення хворих, молися за нас. Заступнице грішників, молися за нас. Потіхо сумуючих, молися за нас. Помоче християн, молися за нас. Царице ангелів, молися за нас. Царице патріархів, молися за нас. Царице пророків, молися за нас. Царице апостолів, молися за нас. Царице мучеників, молися за нас. Царице ісповідників, молися за нас. Царице дівственників, молися за нас. Царице всіх святих, молися за нас. Царице без первородної плями зачата, молися за нас. Царице Вервиці святої, молися за нас. Царице світу, молися за нас. Царице України, молися за нас. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, прости нам, Господи. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи. Молися за нас, Пресвята Богородице, щоб ми були гідні обітниць Христа. Свята Марія, без мази первородного гріха зачата, прибіжище священників, посвячених Богові, монахів і монахинь, проси за них Ісуса.